Я Володимир, працюю охоронцем на півставки. Сам живу один, ніколи жінки не мав, не виходить у мене з людьми контакти наводити, тому живу в глуші. Невеликий будинок в лісі, звісно, до роботи довго доїжджати, але переїхати і не хочу, і в цілому не зможу, бо буде дуже дорого. Це була проста ніч. Я зібрався, сів в машину і поїхав. Усе як завжди. Спочатку трохи проїхав, щоб з лісу виїхати, потім, коли вже на асфальт виїхав, було легше. Приїхав на роботу. На роботі я охороняю склад. Ну як охороняю? Просто ходжу туди-сюди, аж поки зміна не скінчиться. Ну і коли вже було четверта нуль нуль, прийшов інший охоронець і я поїхав додому. Машин по дорозі майже не було. Вже біля хати машина забуксувала, тому прийшлось пішки йти. Коли прийшов, побачив, що світиться світло в одній з кімнат. Коли я зайшов до хати, побачив, що нікого не було. Походу сам забув виключити. Але я був занадто змучений, тому пішов спати. Зранку я, як завжди, зробив собі сніданок і сів біля телевізора, де йшли новини. Чоловіка знайшли мертвим в його квартирі. Його знайомі кажуть, що він жалівся на якісь звуки зі сусідньої квартири. Цього чоловіка я не знав, так що пішов займатися своїми справами, аж допоки знову їхав на роботу. Ледве як дістав машину і поїхав на склад, де відпрацював, і по дорозі заїхав в магазин по продукти. Поки я приїхав додому, знову світло було включене, але в цей раз на кухні. Але я пам'ятав, що я його відключав. Потім я побачив силует людини, який відходить з моєї хати. Це був чоловік, напевно, в пальті і в капелюсі. Коли я був вже в хаті, нічого не зникло, просто було включене світло і записка з намальованою коробкою на ній. Це було дуже дивно. На вечір наступного дня я зібрався, виключив світло повсюду і поїхав на роботу. Знову відсидів, приїхав, а машина заглохла, тому до хати пішки дійшов. Цей раз світло світилося в коридорі. Коли я зайшов, посередині коридору лежала коробка. Підняти я її не зміг, було щось тяжке, я відкривати не став. Мало чого, можливо, там щось небезпечне, тому пішов вже спати. Але коли я обернувся, я почув звук, так ніби хтось ту коробку відкривав. Я обернувся і побачив, що коробка відкрита. Я підійшов і побачив дещо страшне. Людина всередині коробки, при тому ж зігнута так, що їй, походу, мало усі кістки поламати. І саме страшне, коли я відвів погляд, з коробки почав вилазити дві руки. Але як тільки я знов подивився, руки завмерли. Я зрозумів, що коли я на неї дивлюся, тоді вона не рухається. Тому я почав оглядати коробку, і я знайшов біля неї лист, де було написано: «Якщо вилізе воно, то погляд твій не врятує».
Розумів, що нічого не зможу зробити поки що. Я вирішив піти на вихід, але двері були закриті, а ключі зникли. Я розумів, що спати не можна, бо якщо засну, то вже не прокинуся. Через годину почало світлішати. Я вже не міг, очі самі закривалися. Я не міг, але зайшов на кухню, і мені прийшлося відвести погляд на пару секунд, щоб взяти каву. Коли я знову подивився, вже стирчала голова, в неї було два чорних ока. І я випив каву і ще дивився на цю коробку, а в дванадцятій годині я кліпнув, і коробка зникла. Слава Богу, ключі були на місці тої коробки. Я просто пішов спати. Я прокинувся в двадцять третій годині, коли я вийшов в коридорі знову ця коробка. Знову ці руки і голова, але тепер ще й половина тіла стирчить. Що мені робити? Відвести я погляд не можу, підняти її не можу, вийти з хати не можу. У мене появилася ідея. Я взяв телефон, сфоткав свої очі, але за цей час він повністю витягнув своє довге тіло. Я поставив фото своїх очей перед ним і відвів погляд. Він не рухався. Невже я зміг? Але вибратись з хати я і так не міг. Я думав, що мені тепер робити, але як тут телефон впав, і ця штука почала зі страшною швидкістю вилазити. Коли я забіг в кімнату, він майже повністю виліз, тільки кусок його ноги був в коробці, але світло виключилось на пару секунд. І він стояв переді мною, двохметровий гуманоїд. Він почав кричати і бігти на мене. Я взяв ключі, втікаючи від нього, я взяв кочергу і вдарив його по голові, але це його просто трохи оглушило. В цей час я вибіг з хати і закрив двері, але він їх виламав. Бігти до машини не було сенсу, вона заглохла, тому я почав бігти в ліс. Я знав, що близько була дорога, і я ніби втік. Коли я вже був біля дороги, ця штука вибігла і почала мене душити. Я взяв якусь гілку, розбив його голову. Воно мене відпустило, чи то від болю, чи то від того, що я оглушив. Я почав бігти, втікати, воно за мною. Але коли я вже майже втік, ця штука вже була майже переді мною, її збила фура велетенська. І ця штука десь відлетіла, а я впав. Просто впав. Трохи так посидівши, я встав і подивився. Цю штуку тягнув якийсь чоловік в пальті і в капелюху. Я за ним побіг, але не встиг. Коли я повернувся додому, була записка.
Поздравляю, переміг.
Я не знав, що це було, і я надію, що не дізнаюся. А зараз в мене все нормально. Я вирішив поїхати з цієї глуші купив квартиру. І як виявилося, мені хватало грошей.